Генеральна прокуратура, гілки влади різні. Але вона зараз з нами, тому що люди об'єднані і тому що вони захищаються, і її не здали, і не здали інших побратимів. Римма Білоцерківська.
Доброго ранку, Україна вся, бо тут мені здається, що тут майже вся Україна. Я приєднуюсь до попереднього виступу, тому що Саша Супрунюк – то мій побратим, з яким ми працюємо вже майже 5 років, знаємо один одного, знаємо, яким чином можна захистити кожну людину в Україні. Дійсно, після податкового майдану ми зрозуміли, що дуже серйозні технології працюють на кожному майдані. Органи влади, вони мають доступ до ресурсів і тому збираються в такі команди, які розривають цей майдан на декілька частин і не дають зрозуміти кожному українцю, чим він може сам захиститися. Тому ми взяли такий, знаєте, курс на те, що ми захищаємося самі, допомагаємо іншим і вчимо, і мобільними групами виїжджаємо, і в інший спосіб захищаємося. У нас навіть є такий спосіб, коли у людини якісь проблеми, то ми з всієї України телефонуємо в той відділ міліції чи в ту прокуратуру, де відбувається якийсь злочин щодо українця. І з всієї України 20-30 дзвінків, ми фіксуємо це заявами про злочин. Тобто, ви розумієте, що з того боку те, що нас не влаштовує, прокуратура, міліція, суди, інші якісь органи влади, там теж сидять люди. І коли ви кожного разу фіксуєте їх незаконні дії, а в більшості випадків це просто злочинні дії, вони відступають, запам'ятайте це просто. Так от, коли після податкового майдану ми зрозуміли, що все в наших руках і почали захищати себе самі, то десь через 1,5 року ми зрозуміли, що проблеми в Україні не тільки у підприємців, а взагалі у всіх громадян. І виявилося, що розумієте, в чому проблема? От чому ми збираємося на Майдан? І ви бачите, що якщо в Європі збирається Майдан, то у них конкретна вимога. Або збільшити зарплатню, або зменшити податки, чи ще що-небудь. А ми збираємося, ми навіть не знаємо, чого ми збираємося. Нас кожного разу просто використовують. Чого використовують? Тому що, на жаль, ми з вами за 22 роки з 91-го року не оформили на себе, як громадян України, національне багатство. У всьому світі громадянин – це власник держави. Ми з вами в 90-му році за Конституцією СРСР мали загальнонародну, в скобочках, державну власність.
В 96-му році ця загальнонародна державна власність повинна була перейти у власність територіальних громад, тобто закріпитись за кожним жителем в кожній адміністративно-територіальній одиниці. В кожній адміністративно-територіальній одиниці, де створена територіальна громада власник, повинен бути виникнути реєстр власників і реєстр власності. Оцей реєстр власності, він у всьому світі не дає фальшувати вибори. Ми з вами таких реєстрів не маємо. І тому кожного разу, навіть опозиція про це не говорить, кожного разу під час виборів в реєстр виборців впихають мертві душі, які зібрали за 20 років, і в такий спосіб ми з вами ніколи в житті не поміняємо Януковича. Тому, що я хочу сказати, оце відновлення громадянина-власника в державі через територіальні громади-власники – це те, з чим ми повинні поїхати додому. Відкрити Конституцію, почитати 13, 14, 142 статтю, вийти в інтернет, в Ютубі набрати територіальні громади, походити по Фейсбуку, просто понабирати в Гуглі територіальні громади, і ви побачите, що ми вже стільки напрацювали інформації, як утворити територіальну громаду, як відбутися власником в своїй територіальній громаді, а потім і в державі, як зафіксувати реєстр власників, як не дати туди пустити мертву душу під час виборів. Якщо ці вибори, слідуючі, через 1,5 року ми ж зробимо через утворені територіальні громади, то в них не буде можливості їх сфальшувати. Ви знаєте, такі територіальні громади Польща, Чехія, Словаччина зробила зразу в 90-ті роки. І коли була зафіксована власність, національне багатство, у них вже розкрадати нічого не було. Ви розумієте, що олігархи в нас це просто віртуальні власники. Вони не через нас ту власність отримати не можуть, а ми її ніколи не оформлювали за 22 роки. І тому вони кожного разу пропонують змінити Конституцію. Просто зверніть увагу. Пропонують змінити Конституцію, тому що вони хочуть нас прибрати як власників з тої Конституції. В ній там гвіздками забито, що громадянин України – це власник держави, це власник територіальної громади, це власник національного багатства, виключний власник, як написано в Декларації про державний суверенітет, а це абсолютний власник, іншого власника тут немає. І від того, що ми власники, от і походить те слово влада, володар. Ви розумієте? І джерело влади – це воля власника. Тобто ми на вибори з вами не можемо ходити, поки ми не власники. Ви розумієте, що нас кожного разу використовують.
Ми на вибори можемо йти виключно як власники, того що вибори – це волевиявлення власника, кому передати в керування, чи в своїй адміністративно-територіальній одиниці нашу спільну, сумісну, неподільну власність, яка працює на кожного громадянина, чи в державі, як президенту, він просто менеджер, який керує нашою власністю, а ми до цього часу цього не зробили. Це саме головне, з чого починаються всі наші проблеми. Знаєте, як у тому фільмі «Операція І», нижній горщик взяв і все завалилось. Так от у них після оформлення нашої з вами власності через територіальні громади і утворення реєстра власників, реєстра власності, валиться отой весь каскад горшків, які вони нагородили. І ви знаєте, коли ми це зрозуміли, ми почали запитувати у всіх органів влади, як вони утворені, тому що розуміємо, що за Конституцією і за Хартією про місцеве самоврядування саме ми, власники, громадяни, територіальні громади, утворюють ці органи влади на своїй території. Так от знаєте, що вийшло? За всіми витягами всі органи влади – це приватний бізнес. Прокуратура, міліція, суд, податкова, пенсійні, всі реєстри, вони є приватні юридичні особи. Тобто тепер зрозуміло, чого вони купують посади, чого вони там сидять, заробляють, тому що ми це дозволяємо. Нам треба відбутися власниками, зробити наші внутрішні органи не приватними юридичними особами, а внутрішніми органами територіальних громад і держави. І тоді вони нам становляться підконтрольними. Ви знаєте, до чого вони догралися? Що в один день по всій території України не були без нас з вами, хоча по Конституції ми засновуємо органи місцевого самоврядування. Засновані 21.05.97 року по всій Україні зареєстровані органи місцевого самоврядування у відсутність територіальних громад. Це злочин великий. Ми самі утворюємо органи, 143 стаття Конституції, 142, 5 стаття Хартії про місцеве самоврядування. Виключно громадяни, власники утворюють органи державної влади і місцевого самоврядування. Самоутворені органи, вони, звісно, на нас працювати не будуть. І ці самоутворені органи підмінили нас з вами, власників, і стали власниками всього на території. Вони поутворювали комунальні якісь фонди чи ще що-небудь. І ви розумієте, цього у нас самі головні проблеми. Тому нам треба почати з кожної території, в яку ви поїдете. Я вас дуже прошу, у нас є такий досвід, коли першу територіальну громаду у листопаді того року, а зараз їх вже 43, утворила одна людина, яка розібралася, кожну суботу і неділю в клубі збирала людей одну, дві, 10, розказувала про територіальні громади, як ми можемо відбутися на території власниками. І через півроку вони утворили територіальну громаду. Мені здається, це найшвидший в наших умовах спосіб стати Власниками цієї держави і забрати от те все, за що вони кожного разу борються. Тому що неоформлена власність наша з вами, вона провокує за неї боротися. І тому кожного разу або рейдерство, або захоплення, ви це все бачите, це ми з вами породжуємо те, що не оформили цю власність. Тому нам здається, що цей Майдан, він повинен, знаєте, народити отого свідомого громадянина, який розуміє, що він власник, а ще й розуміє, що він відповідальний власник. Тому що за 13 статтю Конституції написано: власність зобов'язує. Ми всі з вами зобов'язані оформити цю власність заради наших дітей, щоб оці олігархи не писали на заборах Ахметов, Пінчук і ще хто-небудь. Коли ви візьмете документи на ваші підприємства, які знаходяться на вашій території, то ви побачите, що вони нікому не належать, їх просто треба оформити. Оформлені юридичні особи, які всередині працюють. А кому здати ці об'єкти якби в оренду, чи ми самі можемо на них працювати, заробляти прибуток в бюджет територіальної громади, це ми вже вирішимо потім. Тому, мої дорогі, все в наших руках. Не треба думати, що хтось за нас це зробить. Крім того, в нас є такий досвід. Ми першого, кого повідомили про те, що зрозуміли, що в Європі по-іншому, що громадянин зафіксований, що дітки до 18 років, вони теж власники держави. А ми наших з вами дітей до 18 років взагалі загубили, вони у нас фізичні особи. Значить, ми написали президенту, ми написали всім головам фракцій, вони просто цього робити не хочуть, тому що їм дуже зручно користуватись нами тільки тоді, коли їм хочеться. Або на вибори, або якщо виникають якісь у них проблеми, вони нас збирають на майдани. Наші майдани з вами під ногами, де ми живемо, де наша земля, де наше рухоме, нерухоме майно, яке перейшло з УСРСР, де наші діти, де наші будуть онуки, і де, знаєте, отой дух наш попередніх поколінь, які жили заради нас, передали нам все це в спадок. А ми користуємося отак от, знаєте, як несвідомі дітки в пісочниці. Граємося, щось там пісочні, пасочки один одного забираємо, нам треба це оформити. Тому я вас дуже прошу до цього дослухатися. От Саша сказав, що у нас там стоїть автобус «Ікарус». Значить, ми кожні 3 години, починаючи з 10 години, о 10 годині, о 13 годині, о 16 годині проводимо семінари про утворення територіальних громад. Підходьте, ми вам розкажемо, де знайти інформацію про це, як це зробити, як відбутися, як захищатися, як утворити нам оцю тканину по всій Україні, як в Європі, свідомих громадян, які є владою в цій державі, які знають свої конституційні права і які готові за них боротися заради своїх дітей. Дякую.
Дякую, Ріма. Щойно Ріма Білоцерківська.